Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні хочу вам показати свої готові роботи. Для всіх, хто дивиться мої відео перший раз, скажу, що мене звати Ольга. Канал мій називається Olga Materna, В'язання як релакс. І сьогодні ось така в мене перша готова робота, яка мені була дуже потрібна. <laughs> Я беру участь в спільному проєкті Knitbox, який організувала Юлічка Савлюк. Називається канал «В'язані історії з Юлією Савлюк». І ссылка на її канал буде в мене під відео. Ось такі в мене вийшли буси. Розкажу історію, <laughs> як так сталося, що в мене ті буси <laughs> зв'язалися. Я побачила перший раз такі буси в Томи на каналі. Канал називається «В'яжу на дивані». Тамара Новікова «В'яжу на дивані». І під відео теж буде ссылка на майстер-клас таких бусів. Бо в неї є майстер-клас, в Томи на каналі є майстер-клас на такі буси. І я залишу ссылку, собі можете зайти, кому подобається, можете собі зв'язати. Дуже вони, між іншим, гарні. І можна в неї придбати ось такі бусини. Я бусини теж собі придбала. І вийшли в мене такі буси. В'язала я з напівшерсті, там 70% акрил, 30% шерсті, то є бобінна ниточка, то є трьох кольорів. Я в'язала собі таке плаття-вишиванку, колись похвалюся ще в якомусь відео. Якщо буде те відео недовге, то може ще в тому похвалюся, ну побачимо. І я так трошки міксувала, щоб такі зробити кольорові переходи від світлого кольору до темного, від темного до світлого, щоб були переходи. Я ось так собі міксувала цю ниточку і вийшли в мене такі буси. Я їх собі зв'язала, бо я хочу, щоб вони мені все одинаково лежали, щоб кожен раз ці бусини, бо я бусин багато поначіпляла. <laughs> Ну, мені ж треба багато бусин, я ж не можу трошки. <laughs> Мене багато, та й бусин мусить багато бути. І ось такі в мене красиві буси вийшли. І я коли побачила в неї майстер-клас Томи на каналі, я дуже-дуже захотіла таких бусів, але я не знала, де брати ті бусинки. Потім мені Томочка підказала, дякую їй дуже велике, і я собі з задоволенням зв'язала ті буси. Я їх зв'язала за вечір. <laughs> Мені так їх хотілося, що я терпіння не мала довго чекати. Я цілий вечір сиділа, але я їх зв'язала.
Зв'язала, закінчила. І на другий день тільки вже собі бусинки розсувала, сувала, думала, як краще мені буде. І ось такі буси вийшли. Фотографія на мені буде вставлена у відео. Ось так вони виглядають. Така в мене краса вийшла. І ще хочу похвалитися одною готовою роботою. У мене ось такі шкарпетки ще в мене є готові. Я показувала, що я в'яжу ті шкарпетки. Я показувала, що, ну, в одному відео, що я планую в'язати з цієї ниточки шкарпетки. Майстер-клас на такі шкарпетки в мене на каналі є. Називається шкарпетки Broken Stitch, той візерунок називається плюс Helix. Укріплена п'яточка, там трішки інша п'яточка, але в мене є майстер-клас і на таку п'яточку. Там написано під майстер-класом, що то двома спицями, просто донька неправильно підписала, вона не знала, як правильно, а я щось не подумала. Треба було написати методом Magic Loop, але то, там є в майстер-класі, де я в'яжу для хлопців ЗСУ, там є п'яточка, такий майстер-клас на таку п'яточку. І я там показую все детально, в кожному майстер-класі є і еластичний набір петель, і як я закриваю мисочок, як я роблю, як я голкою закриваю, як я ниточки ховаю. Я все в майстер-класах показую, тож проблем не буде. Все в них видно. Ось така шкарпетка, покажу ближче, якщо буде добре видно. Надіюся, що добре видно. Такі в мене вийшли шкарпеточки. В'язала я їх, то мені Оленка Козаченко подарила таку ниточку дуже красиву, то є 100% шерсть. Вона була в пасмі, я перемотала в бобінку і зважила цю бобінку, вона важила 90 грам, на шкарпетки мені пішло 38 грам. Тож в мене залишилося 52 грами ще цієї ниточки, то ще будуть одні шкарпетки. І додавала я ось таку ниточку, я тоді замовляла салатовеньку, <laughs> зовсім не рожеву, а от вона така, як яблуневий цвіт. Біле з рожевим, то є, десь мала етикеточку показати і не знаю, де діло. Ось етикеточка тої ниточки, тут 10% шерсть, 40% поліамід, 50% акрил, 900 метрів в 100 грамах, 900 грам. А, 900 грам то було в бабіні.
Я цю ниточку в дві ниточки беру, а цю в одну, і то якраз воно гарно міксується. Одинакова товщина виходить. І я вам хочу сказати, що ця ниточка, вона так настільки міцна, що я її руками, щоб як тягнула, хіба пальці поріжу, я її не розірву. Вона така пухнаста, ну дуже-дуже мені сподобалася ця ниточка. Я дуже рада, що вони попутали колір. <laughs> Ті дівчатка, що мені в магазині, що я замовляла, і що прислали мені цей колір, бо він мені дуже сподобався. Сама б я не додумалася замовити. І ось в мене є ще одна готова робота. І ще в мене готова робота є мій шазюбель. Зараз розверну, бо я його не тим боком положила. В'язала я його з бабінної напівбавовни, там 50% бавовна, 50% акрилу. І в'язала я в 4 складення, бо там метраж 1650 метрів в 100 грамах. То я складала в 4 ниточки і зв'язала такий шазюбель. Він в мене ще не пройшов ВТО. Він зараз буде проходити в мене ВТО, але я хотіла його просто показати, що я його вже закінчила. Ось така в мене краса вийшла. Все обробляла. Ось така горловина в мене вийшла. Я не давала широку планку, не робила, тому що я хотіла великий виріз, і він мені якраз вийшов такий, як мені треба. <laughs> І я думала в'язати рукави, а потім я собі подумала, що то такий кардиган-сітка, що тут рукави не обов'язкові. І в мене багато кардиганів є з рукавами, а без рукавів, такої безрукавочки, сіточки в мене нема. І я вирішила свій шазюбель зв'язати без рукавів. Ось таку пройму, теж обробила рачим кроком. Він в мене довгий, дуже довгий. <laughs> Ось так. Дуже так сильно більше покажу, як буде, зроблю фото по перу, буде фотосесія зроблена. Оленка виставить відео, бо то я беру участь в «Філейна краса українських майстринь». І до того, в тому СП, то я зв'язала цей шазюбель. Тут теж я закривала швом, декоративним швом, змійка. У мене сьогодні вийшов зранку майстер-клас на цей шов. То я показала на світлій ниточці, тому що тут не видно. І Теж обробляла все рачим кроком, і знизу обробляла, і планки. Ну, одним словом, я весь шазюбель обробила рачим кроком. І тут я зробила собі такі збоку планочки, але я їх робила на розширення. Вони в мене звужуються, звужуються і зовсім зникають. Ну, я так хотіла, я хотіла трошки на розширення зробити. Мені прямі речі не дуже пасують, тож я так собі зробила трішечки, щоб було більше показати. Ззаду в мене там є цікавий візерунок, але на мені, я думаю, що той візерунок буде краще видно. То виворотня сторона, але дуже великий, дуже великий шазюбель, я не знаю, як я його маю тут на столі <laughs> показати. І ще ніяк не можу гудзики оприділитися. Хотіла такі, вдома пошукала в своїх запасах гудзики, знайшла ось такі гудзики, але тільки три, а в мене 5 дирочок. Я не знаю, як з трьома гудзичками буде. Ну, гудзички дуже красиві, і вони би сюди дуже гарно пасували. Але якщо не знайду ще два гудзички таких, бо в мене зараз ремонти, і я все переносила, і я так думаю, може я ось ті пришию, вони теж сюди пасують. Тут така гарна сова на гілочці сидить, ось така краса. І я так думаю, може я дійсно візьму ті пришию. Ну, побачимо ще, я ще точно не знаю, але я їх маю, мені їх хватає, а тих я не знаю, чи мені вистачить. І вже нема часу замовляти десь гудзички, ну, хоч буду мати на увазі, що треба якісь такі гудзички ще собі замовити. Подивлюся, чи в мене є, ну, мені здається, що в мене таких тільки три. Ну, нічого, ще колись щось зв'яжу таке, що і три гудзички підійдуть. Хто мене дивиться давно, то всі вже бачили, що я в'яжу ось таку кофточку. То така сильний оверсайз, напіванглійська резина, патентна резинка. І я зв'язала спинку, і в мене ще є перід, майже ще тут трішечки залишилося, вже докінчу. Тут буде знизу, перід буде трішки коротший, де резинка йде. Резинку я робила напівпатентну, але виворотньою стороною, щоб відрізнялося від основного полотна, бо резинки, моя сестричка хотіла резинку, але вона хотіла, щоб вона не стягувала зовсім. Тож я вийшла так з положення, я зробила таку резинку, тут буде зішито і переди будуть ось настільки коротші.
І мені залишилося трішки дов'язати від пройми. Трішечки, я не знаю, може рядочків 10, напевно. Напевно, ще 10 рядочків, може трошки більше. Може і 15. Ну, подивлюся, там буду в'язати, подивлюся, і тут треба буде вже робити виріз горловини і вив'язати горловину, планочку на горловині і все. І буде вже перід і спинка готовий. Так як я шазюбель вже закінчила, то я більше силки, більше часу зможу в'язати цю кофтинку, то я її вже постараюся і швидше дов'язати. Забула сказати, в'яжу я її з бобінної напівшерсті. Тут 50% шерсті, 50% акрилу. Я не пам'ятаю, чи то литовська пряжа, чи яка. Ну, пряжа 2200 метраж на 100 грам. Я взяла всім складень і в'яжу спицями 3,25, бо я пробувала і на тріюшці, пробувала і на 3,5, на 3,25, самий ідеальний варіант. Перепробувала все. Тож оприділилася. Так. І ще хочу похвалитися, який я почала в'язати джемпер своєму чоловікові. Ось такий джемпер буде. Ось така краса. То я почала в'язати перід, бо мені треба було візерунки напереді розподілити, а тоді, щоб вже знати, бо спинка то буде така асиметрія. Тут один візерунок тіньовий, тут коси такі переплетення, такі арани, а тут такий візеруночок в шахматному порядку, теж тіньовий візерунок. Тут нічого такого надто складного нема. Тут не знаю, чи знімати майстер-клас на той візерунок, бо тут дуже багато рядів. Тут, бачите, 42 ряди візерунок. І я не знаю, чи варто, тому що тут перемалювати схему лицьову виворотню вміють в'язати всі. І не знаю, чи є потреба, чи буде хтось в'язати такий візерунок з початківців, а для тих, хто вже давно в'яже, то нема потреби той майстер-клас знімати, тож не знаю, що робити. І в Пінтересті, де тіньові візерунки, та схема є кругом, я її з Пінтересту собі перемалювала, бо телефон маленький, мені погано видно. Я перемалювала собі, щоб мені було зручно в'язати.
Ну, а на той візерунок тут теж великий, тут 56 рядів. Ну, але тут ряди багато повторюються. Тут головне показати 10 рядів, а далі ряди повторюються, а тут вони просто зміщуються в шахматному порядку. Тут на той візерунок майстер-клас можу зняти. Ну, просто щоб був на каналі, а вдруг комусь і треба буде, бо там такі цікаві переплетення, то я зніму майстер-клас. Зніму, пров'яжу ще один рапорт, щоб було видно в майстер-класі, щоб можна було показати цілий рапорт візерунка. І тоді буду знімати майстер-клас. А на тіньові візеруночки, то я не знаю, що робити. Ну і буду показувати ще свої похвастушки. Ось така в мене туніка плаття. Зараз вам на столі покажу більш детальніше і розкажу про неї. Ну, поки що так, хочу просто показати. На собі не можу зняти, нема мене кому знімати. А тепер вам покажу цю туніка плаття ближче. Ось така в мене горловина тут. Чекайте, бо ниточки висіклися. Ось така горловина в мене. Я обробляла напівбавовною, ну, таким молочного кольору, гачком, таким візеруночком. Так, треба постригти. І я спочатку з тої ниточки почала в'язати, покажу, що то за ниточка. То є ниточка, бо цікавляться люди, дивляться відео, і пані Оля написала в коментарях мені, що то в мене за виріб, що то за ниточка. Зараз я все розкажу і все покажу. То є ниточка Alize Romantic. Зараз подивлюся, який тут метраж. 250 метрів 50 грамах, тобто 500 метрів на 100 грам. Ниточка тонка, але вона йде, тут є в складі 8% металік, ну то люрекс, 38% бавовна, 32% акрил і 22% поліамід. Тут рекомендовані спиці від 3,5 до 5, ну то так можна і в'язати. Ну, від 3,5 то трошки воно дуже плотне полотно вийде, а я в'язала на четвірці.
3,5, 4, 5, то хіба, я не знаю, може комусь на якусь таку кофтинку дуже ажурну, може хтось дуже туго в'яже, я не знаю. 5 то вже, мені здається, що то сюди занадто. Ось така ниточка. І покажу, як вона виглядає. Тоді ви зрозумієте краще, чому вийшло в мене таке полотно. Так, якась ниточка. Так, нічого не розумію. А що ж то я намотала? А, то зі середини ниточка йде. Хочу показати, як вона виглядає, ця ниточка. Так, зараз. Тут щось зв'язано, чи то зв'язано. Ну, одним словом, вона йде ось такими, йде тонша ниточка ось так. Вона така меланж. Ось, бачите, міняються кольори з білого на зелений і йде потовщення. Одні потовщення є ось такі білі, не дуже сильні потовщення, а тут далі є, о, вже йде більше трошки потовщення, вже білий і зеленим. Далі йде ось такі, біле переходить в зелене, в салатове, потім в зелене. Я надіюся, що гарно видно. Ось така вона йде з потовщеннями, тому виходить така кофта. А ще я в'язала не звичайно, я в'язала лицеві, ну, наприклад, я в'яжу лицевий ряд. У мене лицеві петлі йдуть, і коли в мене починається потовщення, я починаю в'язати зразу виворітніми петлями. Потовщення виворотніми петлями, і тоді ті самі, навіть якщо в мене в наступному ряді нема потовщення в тому місці, то все рівно я їх в'яжу в виворотньому ряді лицевими петлями. Ось видно, що вони пров'язані з виворотньої сторони лицевими петлями, а з лицевої сторони виворотніми петлями. Тому вийшло такі, як хмаринки по полотні. І ще покажу, я обробляла всюди гачком, знизу планки обробляла гачком, у мене спинка трішки довша, перід коротший, і боки я теж обробляла візерунком гачком і зшивала декоративними швами змійка. У мене все зішито тим декоративним швом, я все обробляла повністю ось так. І тут я окат рукава і пройму напереді на спинці все обробляла спочатку білою ниточкою напівбавовною, а тоді ті петельки білої ниточки зшивала тим декоративним швом, щоб в мене була ось така краса. Тому що я коли почала в'язати цю туніку плаття зверху, просто, ну, набрала зверху петлі, в'язала, звичайно, круговими спицями донизу по кругу. І мені не сподобалося, воно мені якесь таке одноманітне виглядало, мені чогось там бракувало, я не могла в'язати. Я зв'язала, не розуміла, що мені не подобається, нитка гарна, а виріб мені не подобається. І я тоді розпустила і почала в'язати знизу окремими деталями, обробила, і мені тоді сподобалося. Але тепер я так думаю, що мені треба буде рукави, напевно, перев'язати, їх трішки зменшити, звузити. А може, ну, бо я їх пишними зв'язала, такими широкими, але, можливо, мені їх не треба буде таких широких. Туніку рухати не буду, а в мене, навіть якщо та нитка погано буде розпускатися, при розпуску будуть якісь, щось не так буде, ну, то я маю два моточки, ще в мене було 10 моточків, тож в мене пішло скільки, <clears throat> ого, в мене багато пішло, 4 кілометри, 10 моточків по 50 грам, то 500-400 грам пішло мені на це плаття туніку. Ну, якщо кофтинку в'язати, то 250 грам, наприклад, я знаю, на який розмір, напевно, вистачить. Ну, якщо на туніку вже, то, ну, 5 моточків на кофтинку вистачить повністю, тому що я з такої ниточки, тільки іншого кольору, ну, я ту ниточку вив'язала до нуля, там ту другу, бо мала тільки одну упаковочку, в'язала мамі кофтинку, тож кофтинка вийшла, така була кольори біле, сиренєве, фіолетове, ну такі інші кольори. Я мамі в'язала кофтинку, то якраз вистачило упаковки на кофтинку вистачило. Вийшла гарна кофтинка, ну, нитку вив'язала майже в нуль. Навіть не знаю, чи маю, може там і є десь, ну, зараз не знайду вже. Ось такі то справи, ось така в мене туніка. Тут і на рукавах я знизу такі планочки робила. Все показую. Ось такі мої похвастушки. І <laughs> на закінчення відео, бо вже не знаю, щоб дуже довге відео не вийшло, на закінчення відео Побажаю вам гарного дня чи вечора, легких вам петельок, хто в'язав під мою балаканину. <laughs> Дуже всім дякую за перегляди, за підтримку, за ваші чудові коментарі, що ви мене завжди підтримуєте, завжди мені якісь добрі слова пишете, гарні побажання. Дуже вам всім вдячна. І на цьому буду закінчувати своє відео. Всім до побачення і всім па-па, до зустрічі!